Найзірковіший суперник збірної України на груповому етапі чемпіонату Європи – команда Бельгії, що зараз із себе представляє збірна, яку декілька великих турнірів поспіль заносили до головних фаворитів чемпіонатів Європи та світу. Детально поговоримо у цьому відео, тому підписуйтесь на Football Hub і поїхали. Збірна Бельгії останні десятиліття постійно перебувала впритул із топовими командами усього світу. Бельгійці були одними із головних претендентів на перемоги у чемпіонатах Європи та світу, але золоте покоління цієї збірної залишилось без трофеїв. Ну а зліт цієї зіркової команди відбувся перед чемпіонатом світу чотирнадцятого року. Марк Вільмотс зумів опинитися у правильному місці та в правильний час. Тренер очолив збірну Бельгії напередодні Євро дві тисячі дванадцять, на який команда не змогла кваліфікуватись. Бельгія фінішувала третьою позаду Німеччини та Туреччини, але вже у тому відборі почали з'являтись проблиски команди, яка буде серед найсильніших збірних ціле десятиліття. Вільмотс не проводив кадрової революції, а здійснив лише точкові зміни. Довірив місце у воротах молодому Тібо Куртуа, почав частіше випускати Міральяса та Лукаку і опустив в опорну зону Вітселя, який за попереднього тренера грав десятку. Але найголовніше те, що ця команда змужніла, дозріла і вже була готовою до великих результатів. Кваліфікацію на чемпіонат світу чотирнадцятого року бельгійці пролетіли на одному диханні. Вісім перемог та дві нічиї у десяти матчах відбору. Бельгія з великим запасом обійшла Хорватію, Сербію та решту команд. Згодом кваліфікації без поразок стануть візитівкою цієї збірної. Куртуа, Вертонген, Компані, Ван Бейтен, Алдервейрельд, Фелайні, Вітсель, Де Брейне, Азар, Міральяс, Орігі. Таким був стартовий склад збірної Бельгії у чвертьфіналі чемпіонату світу проти Аргентини. Швидкий гол Ігуаїна вибив бельгійців з турніру, але ця команда показала свою силу. На той момент Куртуа та Азар грали у складі Челсі. Де Брейне заявив про себе у Вольфсбурзі і невдовзі опинився в Ман-Сіті. Фелайні був гравцем Манчестер Юнайтед, Лукаку розривав Евертоні. Мертенс мав одинадцять плюс вісім у першому сезоні в Наполі. Від цих хлопців вже чекали великого прориву. Але результати збірної Бельгії на подальших великих турнірах не були надто проривними. Євро дві тисячі шістнадцять – виліт у чвертьфіналі від Уельсу. Чемпіонат світу вісімнадцятого – поразка від Франції у півфіналі. Євро дві тисячі двадцять – знову виліт в одній четвертій, цього разу від Італії. А потім провал у Катарі та невихід з групи, де в суперниках були Хорватія, Марокко та Канада. Але навіть самі гравці збірної Бельгії розуміли, що на чемпіонаті світу двадцять другого року команді буде вкрай важко. А ще незадовго до початку турніру Кевін Де Брейне приголомшив своєю заявою щодо сумнівів у перспективах його збірної якраз напередодні чемпіонату світу у Катарі. Його сумніви стосувались в першу чергу віку гравців.
Ніяких шансів, ми занадто старі. Думаю, що наш шанс був у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми маємо хорошу команду, але вона старіє. Ми вже втратили кількох ключових гравців. До нас приходять хороші футболісти, але вони ще не на тому рівні, який був у інших в дві тисячі вісімнадцятому. Я швидше дивлюся на нас як на аутсайдерів.
Зсередини завжди видно краще, і, як показав час, Кевін був абсолютно правий. Збірній Бельгії у Катарі не вистачило нових футболістів, свіжої крові, гравців, які б розбавили колектив, що вже пройшов три великі турніри. Після провалу у Катарі бельгійці звільнили Роберто Мартінеса, якого замінив Доменіко Тедеско. Кандидатура нового тренера ще більше наштовхувала на думку, що ця збірна Бельгії віджила своє. Адже після другого місця із Шальке у вісімнадцятому Тедеско більше ніде себе проявити не зміг. тридцятивосьмирічному наставнику довірили перебудовувати збірну Бельгії. Результат – безпрограшна кваліфікація. Шість перемог та дві нічиї у восьми поєдинках. Бельгія знову впевнено з першого місця виходить у фінальну стадію великого турніру. Але успіхи бельгійців у кваліфікації вже нікого не дивують. Цю команду давно вважають королями відборів разом з Англією та Німеччиною. Чемпіонат світу чотирнадцятого, чемпіонат світу вісімнадцятого, Євро дві тисячі двадцять, чемпіонат світу двадцять другого та Євро двадцять четвертого років. На п'ять із шести останніх великих турнірів збірна Бельгії проходила кваліфікації без поразок. У відборі на чемпіонат Європи в Німеччині найкращим бомбардиром став Ромелу Лукаку. Бельгієць забив чотирнадцять м'ячів у восьми матчах, обійшов у списку голеадорів Роналду, Мбаппе, Кейна та Гейлуна. Окрім Лукаку із старої гвардії, досі основним залишається Кевін де Брейне, який з часом стає лише кращим. Також у заявці на чемпіонат Європи є Вертонген, Вітсель і Караско. Аксель Вітсель у тридцять п'ять років повернувся до складу збірної Бельгії. Після чемпіонату світу гравець Атлетико не грав у збірній аж до червневих матчів. Вітсель потрапив до заявки на Євро, але вже як центральний захисник. Ян Вертонген – найстарший гравець у цьому складі Бельгії. тридцятисемирічний оборонець Андерлехта продовжує стабільно викликатись до збірної. Більше того, Вертонген був основним гравцем у відборі на Євро. Янік Феррейра Караско розпочинав кваліфікацію як основний лівий вінгер, але по ходу відбору втратив місце в основі. Тепер вибором номер один є гравець Ман-Сіті Джеремі Доку. Окрім Доку, у збірній Бельгії з'явилося ще багато молодих і цікавих футболістів. Дебас, Де Кейперс, Онана, Вермерен, Де Кетеларе. Ця збірна готова знову дивувати. Команда Бельгії грає у домінантний футбол. За показниками дотиків до м'яча у штрафному майданчику в середньому впродовж гри команда Тедеско потрапила до топ п'яти збірних усієї кваліфікації. Вище тільки Франція, Португалія, Іспанія та Нідерланди.
Фантастичну ефективність в атаці продемонстрував Ромелу Лукаку. У бельгійця чотирнадцять голів при ікс джі шість з половиною. Це найвищий позитивний баланс між очікуваними голами та реальними серед топ п'ять бомбардирів відбору. Великі проблеми у грі один в один здатний створити Джеремі Доку. Вінгер Ман-Сіті найчастіше в середньому за гру йшов в обіграш, понад двадцять спроб впродовж поєдинку. І це зрозуміло, що найкращий показник відбору із величезним запасом. Леау, Коман, Кварацхелія, Соломон далеко позаду. Доку також лідер відбору за кількістю обведень один в один. Більше того, понад шістдесят відсотків спроб півзахисника збірної Бельгії були успішними. Цього хлопця дуже важко зупинити. Ще один індивідуальний показник, де серед найкращих доку, це просування м'яча. Найбільше спроб у захисника збірної Швейцарії Мануеля Аканджі. Друге місце ділять Кварацхелія та Доку. У топ п'ять також Собослай із Угорщини і Дедич. Напередодні чемпіонату Європи збірна Бельгії зіграла два товариські матчі проти Чорногорії та Люксембурга. Обидва поєдинки бельгійці виграли, але зазнали кадрової втрати. Проти чорногорців травмувався фланговий захисник Тома Мен'є. Однак для сучасної збірної Бельгії це настільки невелика втрата, що Доменіко Тедеско навіть нікого не викликав йому на заміну, оскільки основними футболістами на флангах оборони зараз є Теат і Кастань. Також багато розмов було про позицію воротаря. Тібо Куртуа не потрапив до заявки на Євро. За його відсутності у кваліфікації порівну матчів провели Кастелс та Селс. Але основним на чемпіонаті Європи буде саме воротар Вольфсбурга.
Кун зіграє в товариському матчі з Люксембургом, і не тільки. Він буде нашим першим номером на Євро. Інші воротарі також провели чудовий сезон, але я вибрав Кастелса, ґрунтуючись на різниці в дрібних деталях.
Але не голкіперська позиція найвразливіша у збірної Бельгії. Центр захисту викликає найбільше запитань. У відборі найчастіше в парі грали Вертонген та Фас. В червневих спарингах Тедеско випробовував пари Фас-Дебаст та Фас-Віцель. В будь-якому поєднанні центр оборони збірної Бельгії дуже кремезний та потужний, але не надто швидкий. Якщо брати результати збірної Бельгії проти Швеції та Австрії у відборі, то тут команда Тедеско не пропустила лише в одному із чотирьох поєдинків. Так, бельгійці в цих матчах і не програвали, але проблеми в захисті були. А ось вже перед стартом Євро сам Доменіко Тедеско остерігається гри збірної України у п'ять оборонців.
Звичайно, наш матч проти України ще не скоро, але ми вже бачили, як вони оборонялися у п'ять захисників. Наприклад, у матчі відбору проти збірної Італії. Вони можуть робити це у різних формаціях. Це команда, яка добре володіє м'ячем, має гарних гравців та гарну структуру.
Збірна Бельгії дуже небезпечний суперник, у складі якого є світові зірки, як Де Брейне чи Лукаку, та молоді суперталанти Де Кетеларе, Доку, Вермерен та ще багато молодих гравців у складі національної збірної Бельгії. Тому дуже хотілося б, щоб збірні України та Бельгії, які зіграють між собою аж у третьому турі групового етапу, до цього матчу підійшли із максимальною кількістю очок та вирішеними турнірними завданнями. Інакше збірній Сергія Реброва буде дуже важко.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.